Вчителі нас навчили, ну, різних навичок, там, наприклад, як читати, там, писати.
Вчителі нас навчили критично мислити, не боятися робити помилок, гарно писати та читати.
Вчителі дають нам багато нових знань та навчають життю.
Вчителя навчили нас багато чому, наприклад, вчитель фізики, що оми – це вольти поділені на ампери.
Як по мені, дуже веселі вчителя — це вчителя з фізики, технологій та інформатики. Вони дуже веселі.
Наприклад, як вчитель фізики, яка на своєму життєвому досвіді це розповідає, це дуже цікаво і класу подобається.
Я вважаю, що вчителі важливі, тому що вони вчать не робити нас помилки в житті, вчать нас пізнавати світ, досліджувати його та вчать нас е, тому, що ну, написано в книжках. Тому, якщо нам щось буде незрозуміло, що написано в книжках, ми можемо завжди запитати у них, і вони нам обов'язково все пояснять і допоможуть. Тому дякую їм за це.
Бо хто нас краще навчить, ніж вчителі наші.
Кожен вчитель важливий, починаючи з перших класів до тепер.
Школа допомогла знайти мені нових друзів.
Ось і вже дев'ятий клас. Кожен із нас за шкільний вік зустрів багато вчителів. Вони навчили нас не тільки своїх предметів, а й навчили нас жити з повагою до інших, бути уважними та вченими. Низький уклін вам за те добро, яке ви залишили в наших серцях.